Які питання сьогодні найбільш широко обговорюються Бердичівською громадою? На думку міської влади, таких два: доля постаменту на Центральній площі та вшанування пам'яті героїв Майдану. До виконавчого комітету надійшов ряд відповідних письмових і усних звернень, повідомив перший заступник міського голови Іван Демусь. Тож, за дорученням міського голови Василя Мазура провели зібрання громадськості, метою якого було оголосити на широкий загал, які саме пропозиції із вищевказаних двох питань надійшли. Зібрання Іван Демусь оголосив установчим, кінцевим днем подання усіх пропозицій щодо постаменту та увіковічнення пам'яті тих, хто на столичному Майдані боровся за нову Україну, був призначений четвер.
Щодо постамента на Центральній площі були різні пропозиції. Якщо зачитати їх ось тут узагальнення, то перше. Знести постамент остаточно і залишити площу вільною від політики для проведення загальноміських заходів та відпочинку бердичівлян. Якщо потрібно, я зараз ще раз пропозиції прочитаю. Друге. Побудувати на місці демонтованого постамента каскадний фонтан. Третє. Розмістити на постаменті герб України і герб Бердичева. Четверте. Використати постамент для розміщення змінної галереї місцевих митців, фотохудожників тощо. Викарбувати на граніті заповіді матері Терези. І шосте. Ваш варіант. Отже, ще раз. Знести постамент остаточно і залишити площу вільною від політики для проведення загальноміських заходів та відпочинку бердичівлян. Друге. Побудувати на місці демонтованого постамента каскадний фонтан. Третє. Розмістити на постаменті герб України і герб Бердичева. Четверте. Використати постамент для розміщення змінної галереї місцевих митців, фотохудожників тощо. П'яте. Викарбувати на граніті заповіді матері Терези. Шосте. Ваш варіант.
Більш детально Іван Демусь зупинився на пункті під номером п'ять. Нині інформував, заповідям матері Терези починають навчати зі шкільного віку, не буде зайвим нагадати їх для дорослих.
Перше. Так, люди непослідовні, нерозумні й егоїстичні. І все ж люби їх. Друга заповідь. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе у потаємній корисливості і самолюбстві. І все ж твори добро. Третє. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів. І все ж добивайся успіху. Четверте. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть. І все ж твори добро. П'яте. Щирість і відкритість зроблять тебе уразливим. І все ж будь щирим і відкритим. Те, що ти, ти будував роками, може зруйнуватися в одну мить. І все ж будуй.
Сьома заповідь. Люди потребують допомоги, але вони ж стануть дорікати тобі за неї. І все ж допомагай людям. Восьма заповідь. Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий удар. І все ж віддавай світу найкраще, що в тебе є.
Щодо вшанування пам'яті героїв Майдану, то усних пропозицій з цього приводу надійшло більше, ніж письмових, зауважив посадовець. Оголосив він і ті, і інші.
Одна з пропозицій була перейменувати площу Центральну на площу Героїв Майдану. Інш, е, гер, е, так, слідуюча пропозиція, яка надійшла усно, перша пропозиція. Перейменувати вулицю Дзержинського на вулицю Героїв Майдану із встановленням відповідного пам'ятного знака. Ну, очевидно, хто подавав пропозицію, то враховує те, що там вже знаходиться е, в нас пам'ятник, пам'ятний знак вшанування жертв політичних репресій. Друге, територію перед універмагом «Ювілейний» реконструювати і встановити пам'ятного, із встановленням пам'ятного знака Героям Майдану на місці існуючого та присвоїти відповідну назву. Третє. В ході реконструкції площі скверу перед колишнім кінотеатром встановити пам'ятний знак Героям Майдану або Небесна Сотня. Ну і четверте. Ваш варіант.
Нарікань чи зауважень на озвучене Іваном Демусем не пролунало. Представник місцевої самооборони виступив із пропозицією перейменувати одну з вулиць Бердичева на вулицю Небесної Сотні.